На огляді у нас перевірена часом, надійна станція чотири в одному HandsKit дев'ятсот дев'ять D плюс. Це мастодонт серед паяльних станцій на ринку України. Популярність її в тому, що вона поєднує собі чотири прилади. Це паяльник, фен, мультиметр та лабораторний блок живлення. Ну і як плюс має ще ю ес бі вихід. В чому її перевага? Мають чотири цифрові дисплеї, на яких видно температуру паяльника, температуру фена, показники напруги для лабораторного живлення і для вимірювання. Швидкий нагрів за рахунок керамічного нагрівача в паяльнику потужністю п'ятдесят ват, стабільність температури, за рахунок чого відбувається якісна пайка без перегріву. Має безпечне заземлення, вбудований Е С Д-захист, за рахунок чого ви зможете працювати з мікросхемами. І, ну, найголовніше — це компактність і функціональність. Ця станція ідеально підходить для невеличкої майстерні, де займається ремонтом телефонів, ноутбуків, планшетів, блоків живлення, будь-якої, в принципі, побутової техніки. Професійну станцію HandsKit дев'ятсот дев'ять D плюс ви знайдете на нашому сайті, посилання в шапці профілю.